Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Весна – це прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується від зимового сну. Уже розтанув сніг, небо стає блакитним, з далеких країв повертаються птахи. Всюди розносяться їх щебетання. Пухнастим килимом травичка покриває землю. Прокидаються кущі та дерева, на гілках набухають бруньки, з'являються маленькі листочки та перші весняні квіти. Пробуджується багато звірів. Весну називають улюбленою порою року багато людей. Дні стають довшими, з кожним днем веселіше усміхається сонечко на небі та пригріває, стає тепліше. Лелеки повертаються до своїх гнізд в Україну з далеких країв. Це крилаті символи нашого народу. Тому в Україні двадцять третього березня відзначають День лелеки. Пропоную послухати вірш. Лелеки. А вже лелеки прилетіли. Вони нам мир несли на крилах. Вони додому поспішали. Що сталося, про те й не знали. Лелеки, подаруйте спокій. Нехай звільниться Харків наш, і наша рідна батьківщина вже об'єднає всю родину. Ви, лелеки, ви летіть, шикуйтесь і про безпеку потурбуйтесь. На вас чекає Україна, для кожного із нас єдина.